Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Всім привіт-привіт! Татам, мамам, бабусям і дідусям теж. Збирайтесь швиденько і будемо слухати уважненько. Ковдрочки, подушечки і улюблені іграшки беріть з собою. Вмощуйтесь, я вже підготувалась, а ви готуйтеся. Бо сьогоднішня наша казочка не тільки цікава, а й ще дуже-дуже повчальна. Все, можемо починати? Тоді поїхали! А казка наша сьогодні називається «Дві миші». Одного дня міська миша подалася до села навідати родичку, польову мишу. Зрадівши знайомству, селянка заклопоталася коло частування. Повела гостю на поле і запропонувала скуштувати плодів, дарованих землею. Хоча ці наїдки були не такими вишуканими, як ті, до яких звикла міська миша, їй усе-усе сподобалося. Тож укупі родички провели чудовий день на привіллі. А тоді містянка на знак вдячності запросила селянку до себе в гості. Польова миша радо погодилася. Коли вона прибула до міста, її вразила неймовірна кількість харчів, від яких аж ломилася комора в будинку родички. Ти справді можеш усе це їсти? Запитала селянка, не ймучи віри своїм очам. А вже ж, відповіла містянка. Тепер і ти можеш. І от розпочався бенкет. Польова миша вирішила їсти всього потроху, бо хотіла скуштувати якомога більше страв, перш ніж набити собі черевце. Ти найщасливіша миша, яку я коли-небудь знала, сказала вона родичці. Та заусміхалася, задоволена похвалою. Аж раптом до них долинули звуки важких кроків.
Тікаймо мерщій, прошепотіла містянка. Підскочивши, вони гулькнули до криївки. Одначе страх їх пройняв такий, аж у животі тьохнуло. На щастя, невдовзі людина пішла. І миші вибралися зі схованки, щоб продовжити свій перерваний бенкет. Не бійся, тут нікого немає, заспокоїла міська миша. Скуштуємо ще меду. Та щойно вони залізли до слоїка з медом, як знову залунали кроки. Тож довелося мишам удруге ховатися. Тим часом людина, помітивши розлитий мед, пробуркотіла. Трикляті миші! Зараз же гукну кота. Цього разу миші довго сиділи у схованці й тремтіли від страху. Та позаяк навколо нічого не відбувалося, зрештою вони насмілилися вийти. Ходімо, прошепотіла міська миша. Аж раптом рипнули двері, і в напівтемряві спалахнули двійко жахливих жовтих очисьок. Великий кіт грізно оглянув кімнату. А тоді, несподівано, вшився геть, вочевидь відклавши полювання на інший день. Переконавшись, що дорога вільна, селянка без зайвих зволікань чкурнула додому. А на прощання вона мовила: «Красно дякую за бенкет, та ліпше я скромненько харчуватимусь сільською їжею, ніж розкошуватиму в місті, де на мене чатує стільки небезпек». От і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Це ви, діти, молодці, що дослухали казочку до кінця. Вам, діти, казочка, а мені що? А мені лайк, підписка і дзвіночок. Пока-пока. Я пішла готуватись до іншої казки.